Отже, Євросоюз сказав своє останнє слово, що він думає з приводу спроби зруйнувати антикорупційну архітектуру і захистити зе-дружків. Як ви знаєте, днями була розмова Урсули фон дер Ляєн із Володимиром Зеленським, де Урсула фон дер Ляєн дипломатично, але досить жорстко розповіла про те, що вона думає і з приводу цих новацій Володимира Зеленського, його кручу-вірчу і намагань взяти гроші від Європейського Союзу, але не дотримуватися тих обіцянок, які дуже чітко прописала Україна ще до того моменту, коли Володимир Зеленський взагалі вирішив піти в політику і балотуватися на посаду президента. А я нагадаю, що це за вимоги. Коли Україна ще розпочинала шлях до асоціації з Європейським Союзом, ми підписували низку документів, де обіцяли боротися із корупцією в Україні. І от є, до речі, коментар Європейської комісії, який дуже чітко вказує, вказує про те, що якщо країна, Україна хоче бути кандидатом до Європейського Союзу, то хай виконує саме законодавство своє. І взагалі компромісів не буде, треба повертатися до того, щоб і були і НАБУ, і САП. Ну і другий момент. Тепер Єврокомісія вимагає в уряду Зеленського не тягнути і призначити на посаду ту людину, яка стала фіналістом із конкурсу обрання майбутнього голови Бюро економічної безпеки. Як ви пам'ятаєте, фіналіст пан Цивінський, він є дуже хорошим детективом НАБУ. Це людина дуже професійна, багато хто каже, що дуже хороший професіонал, але він не пішов на поклон до Татарова і Єрмака, і, відповідно, його збили. Знайшли страшний компромат про те, що коли цей Цивінський ще був неповнолітньою дитиною, його батько пішов із сім'ї і свалив жити на Росію. Страшний компромат. Ви знаєте, також компромату не можна знайти ні на Єрмака, ні на Татарова. Але от що цікаво, тепер після цього зашквару із НАБУ і САП Єврокомісія вимагає е, призначити цю людину на пост, тому що відбувся конкурс, все було чесно і прозоро, а тепер слово за Зеленським.